Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви себе почуваєте?
Добре, сьогодні добре.
Все добре?
Да.
А ми відкапались, все в нас чудово, ні, скарг ніяких немає у вас?
Да. Ні.
У відділенні мамології Кропивницького онкоцентру другий місяць поспіль 64-річна Галина лікує злоякісну пухлину молочної залози. Каже, профогляд проходила 5 років тому, і тоді все було добре. Знає, що жінки мають щороку відвідувати лікаря-мамолога, але не робила цього.
Знала, що це не можна затягувати, що треба саме маленька, саме, поки вона маленьких розмірів, ще більш-менш лікування ж простіше і швидше. Але ж наша недбалість до свого здоров'я приводить, як обично, <laughs> до таких наслідків. Наша недбалість до свого здоров'я, то часу нема, то діти, то онуки, то ну, воно до цього призводить. Це ми самі в цьому винні, що ми затягуємо.
Саме регулярні профогляди у мамолога дають можливість виявити недугу на ранніх стадіях, говорить лікар Олександр Михайлов.
Рак молочної залози, він дуже небезпечний тим, що він себе дуже пізно показує. Як правило, важливість профілактичних оглядів в цілому для чого? Тому що пацієнтки, в них може розвиватися рак молочної залози, а вони навіть за це не підозрюють. Рак молочної залози, чим раніше виявили, тим краще він пролікувався.
За даними лікаря, у 2023 році в онкоцентрі зареєстрували 383 випадки раку молочної залози, торік – 356, цьогоріч – 169 випадків. На обліку в онкоцентрі перебуває 4755 хворих із діагнозом рак молочної залози.
Більше 2 мільйонів випадків раку молочної залози діагностується у світі щорічно. В Україні ця цифра близько 15 тисяч, але, на превеликий жаль, вона щорічно невпинно зростає. Тому проблема дуже актуальна, займає перше місце серед онкологічних захворювань у жінок і перше місце серед смертності через рак молочної залози. Близько 5 тисяч жінок щороку, на превеликий жаль, помирають від цієї недуги. Але рак молочної залози – це страшно, але він виліковний. Виліковний, якщо ми діагностуємо захворювання на початкових стадіях.
Зі слів онкохірурга Валерія Васецького, під час ультразвукової діагностики можна виявити передракові захворювання молочних залоз, показує пухлину на першій стадії раку.
Маленька пухлиночка в лівій молочній залозі, ось вона, геть-геть-геть маленька. Ця пухлинка 6 мм в діаметрі, і це вже рак молочної залози. Але, на щастя, її діагностували на першій стадії. Пацієнтка вже пролікована і поїхала додому. Факторів ризику дуже багато. Це і стрес постійний, а тим більше під час війни, це і паління, вживання алкоголю, неконтрольоване вживання гормональних препаратів, Спадковість. Моя особиста думка, що вже з 18 років можна приходити на огляд до мамолога, а в деяких випадках навіть і раніше. З моєї практики самий ранній рак молочної залози – це був дівчинка 16 років.
За рік в онкоцентрі роблять 1500 мамографічних обстежень, говорить завідувач рентгенологічного відділення Денис Пилипенко.
Це по факту є рентген, який використовується суто для молочної залози. Чому так? Тому що його роздільна здатність і об'єм, який він, зону, яку він опромінює самої молочної залози, дає можливість побачити маленькі зміни, так, які називаються як мікрокальцинати. Це є результат життєдіяльності клітин раку. Ця площадка, вона піднімається до рівня грудної залози, і молочна залоза ставиться на неї. І за допомогою цієї лопатки вона в неї зажимається. Звідси йде промінь рентгенівський і робить сам знімок молочної залози.
Рак молочних залоз виявляють і у чоловіків, говорить онкохірург Олександр Михайлов. У 2023 році було 6 випадків, торік – 5. За перше півріччя цього року – 1.
Рак молочної залози у чоловіків трапляється не так часто, але все ж таки буває. І його потрібно точно так само лікувати, як і у жінок.
Каже, за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, жінки з 25 років мають щорічно проходити огляд мамолога і ультразвукову діагностику молочних залоз. З 40 років робити мамографію раз на 2 роки, з 50 років – щорічно. Чоловікам звертатись, якщо помітили зміни чи є відчуття дискомфорту. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.